Вот это 35.
Так, ось така мікрозелень по 50 гривень. Ось така по 35, так? Редис, горох, цибуля, мікс зелені і соняшник. Ось тут по 50 грам є. А ось така зелень
Это почем у нас по 50 уже, да? По 50 уже.
по 50 гривень. Тут теж є різні і брокколі, і сонях, пшеничка. Подивіться, всякої мікрозелені є дуже-дуже багато. Це ми зараз оглядаємо Georgian Greens, 24-й А магазин. А салат в яку ціну?
100 гривен.
По 100 гривень. А ось такий 90?
Да.
90.
Идет 150.
Ой, йдемо подивимося ще цей. Ой, подивіться, який гарний. Ось такий 150, так?
150 килограмм.
150. А зелена цибулька?
Цибуля идет 130 гривен килограмм.
130. А кріп?
Укроп 120. Укроп 170, укроп 150.
120. 170 і 150 є. Дуже великий вибір є у вас зелені. А айсберг?
Есть кинза, айсберг 65 гривен.
65 гривень. А кінза?
Кинза 150 гривен килограмм.
150 гривень. Щавель.
150 шпинат, 200 гривен щавель.
Шпинат і 200 гривень щавель. 150 шпинат, ще раз повторяю. А рукола по скільки?
250 килограмм.
По 250 кілограм. Дуже великий вибір.
Щавель Грузия 250 идет.
Щавель Грузія 250. Тут є навіть різні країни одного і того самого товару. Шикарно. А яку ціну редиска буде? По 35 гривень пучечок. А пекінка? 30 кілограм. А цибулька зелена?
150 кілограм.
По 150 кілограм. А салат?
150 гривень салат.
150 гривень. У вас можна прийти пучок купити, правда? Як треба? Добре, файно є. А м'ята?
М'ятка у нас 300 гривень кілограм.
300 гривень кілограм. І це ми оглядали магазин «Зелень» 26Б. Так, є грибочки 80 і по 75. Є грибочки по 70, по 65 ось такі і по 70 ось такі. На роздріб є по 65, по 55 і по 75. І такі ще ціни на роздріб, якщо брати помідорчик, авокадо одну штучку також можна взяти собі. Так, перчик є. Перчик є по 70, 175, по 100 гривень є. Огірочки є по 100 гривень і довгі по 150. Є сливи різні. Ні, не різні, а ось така слива 120 гривень. Ананас 250, мандаринки по 130, 110, 90, груша по 110, грей по 100.
Так, і є полуничка, ось така 600 гривень кілограм. Так, тут ціни на роздріб. Є по 25, по 29 пекінка, по 50 гривень за яблучко, 25 гривень морква, 170 ось такий чесничок. Так, що тут ще є? По 110 гривень мандаринка, 110, 120. По 160 за довгий огірок є. Так, баклажан 180 буде, кабачок по 100 гривень буде. А ось такий помідорчик по 100, ківі 120, такі апельсинки по 120, по 130 гранат, 130 хурма, 130 лимон. Тут також є помідорчики по 60, огірочок 110, це роздрібні ціни, 90 огірок і 110. І ще є кабачок по 85. Печеричка по 80. Ось такий кумкварт по 600 гривень за кілограм, а порічка по 135. Ось така черешня по 950. Так, є в роздріб мандаринка по 80 гривень, гранат по 150 сирія. І ось такий є по 50. Ананас по 250 за штучку. Ось такий.